Учні дитячо-юнацької спортивної школи вчергове повернулись чемпіонами. Бронзу чемпіонату України з волейболу серед дівчат привезла команда 2008 року. Емоції від поїздки у них неймовірні. Аліса говорить, що навіть під час програшів вона не засмучувалась.
Дуже багато адреналіну, особливо після гри за перше-друге місце, коли ми програли Білій Церкві. Ми хоч і програли, але емоції були дуже сильні. Як ми грали проти Луцька, теж це була вже остання гра, дуже було багато вболівальників, воно все дуже давило, було дуже складно, але все ж таки емоції незабутні.
Чемпіонат проходив у Луцьку в три етапи. Позмагатись за першість зібралось 17 команд з різних куточків країни. Дівчата говорять, що фізична підготовка у них чудова, а от морально було дуже важко.
Я думаю, ми могли б краще, і в останній грі, я думаю, ми б могли вибороти друге місце. Просто чогось не вистачило, якоїсь моральної підготовки, чогось не вистачило.
Тренер дівчат Микола Власенко вважає, що вони виступили гарно. Звісно, кожен хоче здобути першість, але Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа вже вкотре довела, що вона одна з кращих в країні.
Наші дівчата продемонстрували дуже гарний рівень, проявили силу, волю, характер, бажання до перемоги. І тому я рахую, що ми дуже вдало виступили по 2008 році народження. Те, що колись було неймовірне, здавалося, що неможливо цього досягти, то наші дівчата змогли протягом останніх 4 років. Ми 2007-2008 роком завжди були на вершині. Ми були і першими в чемпіонаті України, другими були два рази в чемпіонаті України. У цьому році третіми, можна сказати, на жаль, а можна сказати і на щастя, тому що на даний час це дуже гарний результат.
Змагались дівчата із командами із Запоріжжя, Ірпеня та із школою міста Костопіль. У групі вони показали гарний результат. Під час матчів команда активно боролась за перемогу. Однак, за словами тренера Ігоря Государенка, цього запалу не вистачило на фінал.
В групі ми першу гру грали із Запоріжжям, перемогли 2-1, а з іншими командами зіграли, перемогли по 2-0. Потім ми попали в фінальну трійку. На жаль, трішки не хватило нам емоцій, може, де-то і класу. Під час військового стану була трішки змазана підготовка дітей. Ну, завдяки дітям, батькам, адміністрації школи ми виправились в останню мить. Ну, як змогли, так і підвели команду, але трішки не хватило нам на фінальну частину емоцій.
Бронза – не єдина перемога команди дівчат 2008 року. Вони вже були чемпіонами області та двічі віце-чемпіонами. Однак у цьому році команда втратила двох гравців. Вихованки Прилуцької ДЮСШ Євгенія Панічевська та Дарина Оніщенко перейшли до української збірної з волейболу та будуть змагатись на чемпіонаті Європи.
З цього набору, з цієї команди в нас дві дівчинки зараз у збірній України, тренуються у місті Чернівці.
І грають у суперлізі, а також зіграли перший тур відбору на чемпіонат Європи. Зараз у квітні вони будуть грати другий тур. Будемо надіятися, тримати кулачки, сподіватися, що зможуть пройти на чемпіонат Європи.
Не кожний день кожне місто дає потенціально сильних гравців в збірну України. Для нас, для нашого міста Прилук, де в нас населення, я скажу так, не стільки багато, як мільйонні города, той самий Київ, той самий, ну, Харків, той самий, там, допустим, Львів, там, Одеса і всі остальні, ну, остальні міста, Запоріжжя, то для нас це взагалі, ну, я скажу, це свято.
Тренуються дівчата 6 днів на тиждень. Навіть коли були проблеми із електроенергією, вони знаходили можливість підвищувати свою майстерність.
Ми займалися декілька місяців в педколеджі, там у нас було зовсім трішки часу. Потім перейшли назад, повернулися в спортивну школу, але були проблеми зі світлом, тому тренування були спарені, по декілька груп проводили одночасно. Але ми перекривати старалися це постійними виїздами на змагання. Ми кожного тижня, інколи навіть по два рази в тиждень виїжджали на змагання по підготовці. Це були різні змагання і різні міста, такі як і Черкаси, Канів, Полтава, Чернігів, Лохвиця. Ну, тобто дуже багато міст, куди ми їздили. Так само трішки до нас старалися запрошувати команди на матчеві зустрічі. І от безпосередньо за рахунок того, що команда зіграна, наіграна, і за рахунок цього ми десь те, що не вистачало нам на тренуваннях, ми за рахунок цих виїздів ми компенсували.
Тренування були як звичні, як завжди, ми нічого такого. Ну, але ми зробимо на змаганнях, на тренуваннях все.
Нас більш готували до змагань методом поїздок у інші міста, областя та все таке.
Дівчата намагаються запам'ятовувати все, що їм говорять тренери. Вони з кожним днем покращують свої навички. В цьому їм допомагає Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа. Майстерність тренерів-викладачів у поєднанні із зручним залом для тренувань підвищує рівень вмінь.
Це було складно, але все ж таки ми змогли вийти в трійку найкращих команд. Тому мені здається, що наші тренери роблять все для того, щоб ми змогли їздити на турніри і вигравати призові місця.
Аліна ділиться, що вона, на відміну від своїх друзів, займалась 7 років, а не 8. Все через те, що його вона провела у Польщі. Дівчина виїхала туди з початком повномасштабного вторгнення, але повернулась до своєї домівки та продовжила займатися улюбленою справою.
Я в Польщі дуже переживала за те, що зможу забути все. У мене не було там тренувань, тому що не було такого тренера, не було такої команди. Це все якось по-іншому. Але коли я приїхала, мене моя команда зустріла дуже добре, вони мене підтримали, сказали, що в мене все добре виходить. Тому мені тепер не страшно, я можу йти далі і далі.
Команди, які навчаються у школі, без сумніву продовжать здобувати нові перемоги. І це не тільки волейболісти, а й футболісти, легкоатлети та навіть боксери. Відділення боксу відкрилось не так давно, а охочих займатись вже дуже багато.
Відділення волейболу працює взагалі дуже сильно. А для того, щоб досягти таких незаурядних висот, ну, потрібно було проводити титанічну роботу як батькам, так само і дівчаткам, так само і тренерам, ну і можна сказати так, що і адміністрації школи, і всім людям, які закохані в волейбол. І мені приємно те, що город з розумінням ставиться до спорту і в якійсь мірі, ну, у нас спортивне містечко. Приудайський край у нас взагалі спортивний. Дуже багато талановитої молодіжі, дуже багато заслужених майстрів, дуже багато футболістів, волейболістів, легкоатлетів. Ну, появилося у нас відділення боксу, боксерів, так же само, хоча це молоде відділення. Так що, я думаю, в перспективі в нас буде тільки покращення, тому що інакше ну ніяк не можна, щоб двигатися вперед, без спорту ну ніяк.
А от динозаврики, в свою чергу, вдячні своїм тренерам Ігорю Государенку та Миколі Власенку. Говорять, вони виховали в них силу характеру та любов до волейболу. Також вони раді, що мають можливість займатись у сучасній школі.
Тренера віддаються на повну, вони нам передають все, що вони знають. Вони, тобто, дуже багато в нас вкладають. Ми їм дуже вдячні за це. Тренера у нас найкращі.
Вони роблять для нас все, що тільки можна. Вони у нас дуже класні, дуже розуміючі, вони нас розуміють завжди, можуть підтримати нас, роблять ну, все.
У нас тренера вже як батьки. І ми як сім'я. Вони нас розуміють, ми їх розуміємо і все.
Їздячи по всіх містах України, не по всіх, звісно, але по багатьом, я хочу сказати, що ця є моєю фавориткою. Навіть, наприклад, були у Франківській, зал, звісно, був великий, але в цьому залі найкомфортніше, він такий більш миліший до душі моєї. Наша команда є справді дружньою, і тренера, вони, так сказати, загартовують нас на покраще життя, багато чому учать нас. Ось, і я вважаю, що головне у змаганні – це дружність команди, навіть не те, як ви граєте, і не ваше вміння, адже якщо буде злагода в команді, то результат буде, звісно, що гарний.
Тренери-викладачі юних чемпіонів про свій внесок у перемогу говорять скромно. Кажуть, що цього б не було, якби не підтримка від батьків та адміністрації школи.
Робота спортивної школи, коли наша команда входить у трійку на чемпіонаті України із такими командами, як «Спортліцей Біла Церква», збірна Рівенської області, Луцьке, Запоріжжя і так далі. Я рахую, що спортивна школа дуже гідно і дуже достойно виступила Хочеться подякувати, величезні слова вдячності. Хочеться виразити нашому спонсору Дмитренку Олегу Миколайовичу, який нам допоміг безпосередньо в виїзді на ці змагання. Також він не перший раз нам допомагає і перед цим дуже допомагав. Розуміємо, який зараз час, і дуже складно знайти на змагання кошти. Велика йому вдячність від батьків, від діток. Також дирекції нашої спортивної школи Харченко Віктору Миколайовичу подяка та Костенку Миколі Олександровичу, так як вони дають змогу нам приймати участь у цих змаганнях, вірять у нас, по можливості те, що можуть, нам допомагають і коштами, і залом, і всім, чим можна.
Хочу сказати великі слова вдячності Олегу Миколайовичу Дмитренку. Звернувшись до його, Олег Миколайович з розумінням поставився, виділив ці кошти. Ну, я скажу, проспонсував повністю поїздку.
Кожний тренер влажує в них, ми з Миколаєм Олександровичем влажуємо в них душу вже скільки років. Я думаю, вони роблять взаємовіддачу, ми їм, вони нам. Батьки дуже допомагають. Також нам дуже допоміг, ми цей вік і не планували, бо не було коштів. Ну, ви знаєте, що не було прийнятий бюджет, але нам поміг Дмитренко Олег Миколайович. Спасибо адміністрації, всім нашим тренерам, всі за нас вболівали, писали приємно. Ну, дуже приємно було приймати участь у такому чемпіонаті.
Я скажу, люди ці закохані в волейбол, закохані в своїх динозавриків. Я скажу, вони живуть цим. Я скажу більше, що ці тренери, ну, фактично вихідні дні із своїми сім'ями не проводять. Вони постійно на виїздах, постійно з дітьми, постійно тренування. Я скажу так, що кількість дітей, які бажають займатися волейболом на даний час, ну, перевищує можливість. Тому що зал у нас не настільки великий, тренерів не настільки багато, щоб обхопити усіх дітей, ну, які хочуть займатися волейболом.
Директор дитячо-юнацької спортивної школи Віктор Харченко говорить, перемог могло б і не бути, якби не вклад у розвиток спортивного життя міста.
Хочеться також сказати окремі слова вдячності, ну, я скажу, навіть в такий надскрутний час я називаю, тому що в нас фактично не працює депутатський корпус. Ну, з допомогою депутатів називаю, і в першу чергу з допомогою міського голови Ольги Михайловни Попенко надходяться якісь там мінімальні кошти для того, щоб участь приймали діти в змаганнях. Ну, які в змаганнях, я скажу так. Було представлено раз, була допомога представлена, діти поїхали на першість області, завоювали перше місце. Коштів других просто не було і їх немає. Ми не можемо виділити, тому що у нас 5 відділень у школі, і ці відділення ми ж повинні забезпечити фінансово, розподіливши ці кошти.
Визнання Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи однією з кращих в Україні – це велике досягнення. Але це і довгий та непростий шлях. Директор школи Віктор Харченко дякує усім, хто розвивав спортивну галузь міста. Говорить, без підтримки не було би досягнень.
Я завдячу всім прилучанам, За те, що наше місто славиться спортивними традиціями, в першу чергу волейбольними традиціями, ну і традиціями других відділень спорту у нашій спортивній школі. На даний час іде розбудова спортивної школи. Построєні деякі майданчики спортивні, там зовсім три в одному, закуплено ну, покриття на майданчик, на штучний майданчик по міні-футболу. Нам дуже в спортивній школі завжди, завжди допомагав і допомагає Мірошниченко Анатолій Константинович. Коли б я до його не звертався, по якому ракурсі, по всіх ремонтних роботах, по всіх фінансових питаннях, які я звертався, на сьогоднішній день Анатолій Константинович ні разу мені не відмовив. Тобто він не мені не відмовив, він не відмовив дітям нашого міста.
У Прилуках знаходиться одна з кращих спортивних шкіл. Місто щороку відкриває світу нових майстрів спорту та чемпіонів. І все це завдяки відданості улюбленій справі учнів, тренерів та адміністрації школи.